Доброго дня, малята! Сьогодні хочу запропонувати пограти вам в одну цікаву гру "Ознаки весни". Я буду називати ознаки, а ви говоріть так чи ні. Набухають бруньки, розпускаються на деревах листочки. Це ознака весни чи ні, як ви гадаєте? Молодці, правильно, це ознака весни. Люди одягають теплий одяг, чоботи та рукавички. Це ознака весни? Ні, це ознака зими. Взимку треба одягатись тепло. З теплих країв прилітають птахи. Правильно, це ознака весни. З'являється перша травичка. Вірно, і це весняна ознака. Діти ліплять сніговика. Як ви гадаєте? Так, це не весняна ознака, а зими. Частіше з'являється сонце і тануть бурульки. Весняна ознака? Вірно, молодці, все правильно. Припікає сонечко і тане сніг. Це, напевно, літня ознака. Ні, вірно, це весняна ознака, правильно. Люди збирають урожай фруктів і овочів. Ні, це не весняна ознака, осіння. Вірно. Розцвітають підсніжники. Так, це весняна ознака. Підсніжники – це перший цвіт. Жовтіють листочки на деревах. Так, це не весняна ознака. Правильно. Діти відпочивають та купаються в морі. Правильно, це теж не весняна ознака, а літня. Квітуть тюльпани. Так, весняна ознака. Молодці, дітки.